Вони першими зустріли ворога. У День прикордонника дві тисячі двадцять четвертого року в Ужгороді на площі Народній вшанували подвиг героїв, які першими прийняли бій із окупантами.
Боже, нехай буде завтра, і нехай буде мирний світанок, а на його сторожі нехай вірно стоїть відважний захисник України, український воїн.
З нагоди професійного свята представники обласної влади відзначили військовослужбовців Чопського та Мукачівського прикордонних загонів, а також окремої авіаційної ескадрильї.
На весь світ відома фраза прикордонника про руський корабль. Я хочу побажати, щоб саме, як в цій фразі сказано, щоб оця сила духу, ця сміливість і цей героїзм був у вас завжди. Щоб він був результативним. І хочу вам подякувати за ту службу, яку ви сьогодні несете.
Бажаю вам здоров'я міцного, щастя людського, виконання, успішного виконання поставлених усіх завдань, щоб Свята Богородиця накрила вас своїм омофором і оберігала від всіх негараздів.
Прикордонники і прикордонниці, чимало з них воюють на фронті так само, як і зе ес у. Це солдати в окопах, артилеристи та аеророзвідники. За плечима кожного з них своя історія.
Повномасштабне вторгнення я вже зустрічала, будучи діючим військовослужбовцем. Тоді це було на Київщині, а потім мене вже перекинули в місто Мукачево, де зараз виконую свої службові обов'язки. Я є медиком за освітою, тому я в переважній більшості збережу здоров'я наших військовослужбовців. Роблю все для того, щоб не допустити погіршення стану їхнього здоров'я.
Я сподіваюся, що ми такої переможемо. Ми вистоїмо. Це буде най... найбільша перемога для нас, щоб ми вистояли, щоб, щоб ця війна закінчилася для нас. На добре, на добре, щоб хлопці повернулися всі живі, здорові до сімей. Тому що заради, ну, заради сім'ї ми стоїмо.